Я зараз заїкатися вже буду. Сижу собі, нікого не трогаю. Ну, нікого не трогаю. Ну, з чого це люди думають, що я дам гроші на якісь там великі благі цели, самих бредових там, я не знаю вже, до чого додумаються, щоб розвести людей. Нарисувати там якийсь портрет на якомусь там пам'ятнику на стіні дома, на якомусь там меморіалі, разом з видатними, поняли, да? І увіковічить там мене, і войти в книгу рекордів, і щоб про мене всі знали, помнили. І я должна то все фінансово обеспечить. І, ну, типа, забезпечить їх матеріалом, типа, то потрібно сиротам, пенсіонерам і всім нуждаючим. Я тільки не можу зрозуміти, навіщо мені 45 років при моєму житті отой великий пам'ятник. Мене і так всі знають по інтернету.